Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, Воскресний день, і сьогодні Свята Православна Церква звершує молитовну пам'ять одного із засновників цієї святої обителі, преподобного отця нашого Феодосія, ігумена Печерського. Земля прикрашається Божим творінням, рослинами, тваринами, а людський род прикрашається благочестивими людьми. І ось Господь, щоб прикрасити нашу землю і духовно її збагатити, післав у світ свого слугу і служителя преподобного Феодосія Печерського. Преподобний Феодосій народився в Василькові, в Київській області, але прожив там стільки тринадцять років. Потім по якихось причинах вони переїхали в Курськ, і він там ще десять років прожив. Преподобний Феодосій від е, младенства свого е, захотів бути монахом. Йому ім'я преподобного Антонія, засновника цієї обителі, вже було відомим, і преподобний Феодосій хотів бути послідовником преподобного Антонія. І живучи в миру, він почав вже подвизатися і почав звершувати багато молитв, почав одівати на себе веріги, тобто такі, ну, якісь там ланцюги, там якісь такі, щоб отягощати свою плоть. Він почав носити одежу, він був з благородної сім'ї, він почав носити одежу бідну, і мати, бачачи це, вона, їй це не подобалося, вона в ньому бачила іншого. Вона хотіла, щоб він був продовжувачем їхнього роду. І мати дуже противилася цьому. Але преподобний Феодосій, його любов до Бога була вища від всього. І він раді цієї любві він себе смиряв і жертвував собою і служив Богові. І він у двадцять три роки прийшов в цю святу обитель до преподобного Антонія, і преподобний Антоній прийняв його в монастир, постриг його в монашеський чин, і преподобний Феодосій почав подвизатися на диво всім, він почав поститися, молитися на рівні і більше, чим старці молилися.
Мати узнала, що син пішов в монастир, вона прийшла сюди і почала його відмовляти, щоб він залишив монастир, щоб вернувся в дім. І вона обіцяла, що вона не буде йому мішати, йому подвизатися. Але преподобний Феодосій був твердим. Він сказав, що я нікуди звідси не піду. І навпаки, він почав просити маму свою, щоб вона залишилась сама, залишила мір і пішла в монастир. І мама послухала свого сина і поступила в жіночий монастир, і там вона закінчила своє життя в благочесті і чистоті. А преподобний Феодосій дивував всіх своїм смиренням, своїм послушанням, своїм трудолюбієм. І преподобний Антоній поставив його ігуменом цієї обителі. Маючи нове послушання церковне, преподобний Феодосій не поміняв образу свого життя. Він був прикладом для братів не словом, він не повчав словом їх, а більше своїм прикладом. Він вставав раніше всіх на молитву, він спішив на любе послушання, яке б він йшов на посфорню, він йшов в сад працювати, він, він е, ухажував за больними, він підмітав подвір'я, він не гнушався ніякого послушання. І браті, бачачи цей його добрий подвиг, самі подвизалися добрим подвигом. Преподобний Феодосій, яка його відмінна риса, що він був дуже таким простим і смиренним. Хоча він був наповнений благодаті Святого Духа, такою благодаті, перед якою люди, ну, якби благовіли. Але він смиряв себе. І є такий, такий це відомий приклад, в його житті описується, як преподобний Феодосій один раз пішов до князя Київського Ізяслава і затримався в нього, ну, допізна, вони говорили, і вже наступив вечір, і преподобному треба було повертатися в монастир, а князь каже, я тобі дам колісницю, і тебе привезуть в монастир. І дав йому колесницю, там ізвозчик, колесниця, преподобний сів у ту колесницю і трошки від'їхав від, від князя, ізвозчик подивився, ну, сидить такий монах у таких скромних, обідних одежах, І він подумав, а що би я буду вести його, може він мене повезе. Він зупинив колесницю та й каже преподобному: давай тепер міняємося місцями, ти сідай впереді тут, будь ізвозчиком, я сяду на твоє місце. Преподобний смиренно встав, зайняв його місце, ізвозчик сів на його місце, і вони поїхали до монастиря. Ну, вже на, на, вранці, коли розсвітало, вони під'їхали, заїхали вже сюди, і люди почали зустрічатися на, на преподобну Феодосію, як ті, хто зустрічався, всі кланялися йому. Тоді е, ізвозчик поняв, що він щось зробив не те, зробив помилку. Він зупинився і е, преподобний е, каже, давай знову міняємося місцями. Преподобний знову мовчки каже, давай. Преподобний сів на своє місце, ізвозчик на своє. І вони приїхали в монастир. І наскільки був здивований цей ізвозчик ще тим, що коли приїхав в монастир, то всі, всі браті вийшли на зустріч. Там, і так, таку шану, таку честь віддавали преподобному Феодосію. Він ще тоді був, якби, ну, ну, поражений на, на повагу. І преподобний побачив його смущення і каже, не смущайся, взяв його, завів трапезу, нагодував його, надарував йому подарків всяких, відпустив з миром. І цей випадок не преподобний розказував про себе, він про це нікому нічого не говорив. Це сам ізвозчик розказав цю історію. А такий був преподобний Феодосій смиренний, такий кроткий, але де є смирення, там є Божа благодать. І всі святі, які угождали Богу, вони всі намагалися смиритися перед Богом, смиритися перед ближнім. І це була, в цьому була сила святих, тому що смиренному Бог дає благодать, яка укріпляє людину і дає їй можливість робити те, що інші не можуть робити, навіть сильні, багаті, з властю, вони цього не можуть зробити, що робить та людина, яка смиренна, яка має в собі божественну благодать. Нехай молитвою преподобного Феодосія Господь помагає нам, дорогі брати і сестри, також в своєму житті. Ми маємо багато шансів смирятися. І є такі, є людський закон, який підказує, що якщо тебе хтось образив, то мусиш йому віддати. Якщо віддаш вдвоє, то ти будеш добрий, а якщо втроє, то ще краще буде. А духовний закон каже, якщо тебе образили, то прости брату.
І Бог тебе простить, і за твоє смирення дасть тобі благодать. Так що у нас сьогодні шансів дуже багато, тому що люди, ну, так збентежені, що вони самі не знають, що говорять, самі не знають, що вони роблять. І часом поступки такі люди звершують, які вже не, не, ну, непристойно робити людині. Людина має бути з людською гідністю. Вона не має падати до рівня тварини. Але все в житті буває, і тому, коли щось таке стається в житті, що нас образили, щось там відняли, щось, ну, зробили нам неприємне, ми повинні себе смирити перед Богом і подивитися на Бога. Тому що без Бога дозволу нічого у нас в житті не буває. Якщо Бог дозволив це зробити, то ми повинні це прийняти з любов'ю і простити тому ближньому, який це нам зробив. І тоді і наша душа буде смиренна перед Богом і буде наповнюватися Божественною силою і благодаті. І коли людина, яка смиряє себе, коли вона приходить до врат вічності, то вона сподобляється бути разом з усіма святими в Царстві Христа Бога нашого, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.